Доброго дня, дорогі друзі! Зараз я покажу вам детально, крок за кроком, у всіх подробицях, як саджати спаржу. Обов'язково збережіть це відео або підпишіться на мій канал, щоб легко можна було його знайти. Перше. Вибір місця. Ґрунт повинен бути нейтральний або трохи лужний. На кислому ґрунті ви хорошого врожаю не отримаєте. Краще супіс чи суглинок, але й чорнозем теж підійде. Коли рослина вже приживеться і зміцніє, коріння знайде собі дорогу в будь-якому ґрунті. Місце сонячне. Чим більше сонця, тим краще. Друге. Підготовка траншеї. Починати треба з розмітки. Тоді ваші рослини порадують вас не лише своїм смаком, а й виглядом. Після цього можна приступати до підготовки траншеї. Саме траншея – найзручніший варіант посадки спаржі. Якщо тільки ви не саджаєте дві-три рослини, але це те ж саме, що завести собі одну курку. Я вже показував, скільки можна зрізати спаржі з десяти кущів. І це не дуже багато. Щоб зрозуміти, я ще покажу, скільки спаржі можна з'їсти за один раз. Тоді буде зрозуміліше. Але це вже інша історія, і про це я розповім вам наступного разу. А поки що копаємо траншею. Ширина на ширину лопати. Це приблизно двадцять-двадцять п'ять сантиметрів. Глибина півтора штика лопати. Оскільки лопати бувають різні, це приблизно тридцять сантиметрів, тридцять-тридцять п'ять. Ще плюс траншеї, в неї зручно розкладати коріння, особливо якщо саджанці великі. Траншея готова. Можна відпочити. Я вирішив відкласти посадку на завтра, але для вас пройде кілька секунд, не більше. Третє. Внесення добрив. Найкраще використовувати перегній. Кінський, коров'ячий, курячий – неважливо. Головне, не свіжий. Так само підійде компост або будь-який ґрунт, багатий корисними речовинами. Я роблю свою суміш.
У мене вона безкоштовна. Усе з підручних матеріалів. Тут чотири відра торфу низинного. У мене він одразу біля ділянки, тож усі витрати це викопати та довести метрів сорок. Додаю старий курячий послід, приблизно одне відро власного виробництва від наших курок. І десять літрів золи від нашої грубки. Мені зручно все це перемішати, але якщо це внести шарами, золу, послід, торф, то великої різниці не буде. Так чи інакше, коріння з спаржі візьмуть все, що їм потрібно. Поступово розсипаємо суміш на дно траншеї шаром приблизно десять сантиметрів. Цього має вистачити на два роки. Четверте. Закладання коренів у траншею. Розкладати коріння потрібно акуратно, так, щоб розетка з почками була зверху, а коріння розправити як щупальця осьмінога. Якщо не вийде ідеально, це не страшно. При промисловій посадці ніхто так їх не розкладає. Спаржу просто кидають у траншею, головне не промазати. Але рослина відчуває, як ви до неї ставитесь, і обов'язково віддячить вам хорошим врожаєм за турботу та піклування. Тому розкладаємо їх ось так гарненько та рівномірно. Відстань між рослинами від двадцяти п'яти до сорока сантиметрів. Якщо у вас мало землі, саджайте щільніше. Тоді внесіть відразу більше перегною, а для цього вирийте траншею глибше. І потім при внесенні добрив через два-три роки обов'язково враховуйте, що у вас щільна посадка. Чим більше дасте добрив, тим більше буде спаржі наступного року. Відстань від розетки до верхнього краю траншеї повинна бути від семи до п'ятнадцяти сантиметрів. Я для вас змірив, але видно не дуже добре, повірте на слово. У мене тут дванадцять сантиметрів.
П'яте. Засипання коріння. Тепер ваші корені потрібно добре вкрити землею. Якщо на саджанцях вже деякі почки пішли в зріст, не бійтеся їх зламати. Якщо вони пошкодяться, на їхнє місце виростуть нові. Навіть на молодому саджанці п'ять-сім бруньок. Якщо земля у вас волога, а рано навесні вона саме така і повинна бути, то полив не потрібен. Але якщо ви саджаєте вже в травні, і клімат у вас такий, що земля навіть на тридцять сантиметрів суха, то щиро полийте перед засипкою ґрунту. Після цього добре утрамбуйте, так, щоб було невелике поглиблення сантиметрів на п'ять. Тоді швидше прогріється земля і почки підуть у зріст. Саме першого року посадки це має значення. Також це допоможе краще збиратися в воді під час дощу чи поливу. Наступного року можна буде вже підгорнути землю і навіть зробити невелику гряду. Шосте. Поставте лайк та підпишіться. Якщо ви додивилися до цього місця, то ви тут не випадково, і на моєму каналі ви знайдете ще багато цікавого. Тому підписуйтесь, а я намагатимусь робити для вас корисні та цікаві відео. До нових зустрічей, нехай щастить і хай всі рідні будуть поруч.